Наша перемога здобувається на полі бою дорогою ціною. Війна забирає батьків у дітей, синів у матерів, чоловіків у жінок, друзів у їхніх товаришів, побратимів у наших воїнів. Ще одне обірване на полі бою молоде життя. У селі Дідківці Бродівської громади назавжди попрощалися з односельцем, другом, однокласником, побратимом і новітнім героєм Іваном Богдановичем Саваринським. Тут він народився двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, був єдиним сином у матері. Після здобуття базової середньої освіти пішов працювати слюсарем на механічний завод. Також працював у Польщі, аби забезпечити свою родину. Мав для кого жити і працювати. У майбутнього воїна народилось троє дітей – доньки дві тисячі шостого і дві тисячі п'ятнадцятого року та син дві тисячі сьомого року народження. Зате найдорожче і став до смертельного бою з небезпечним, вишколеним і озброєним до зубів ворогом. Прощалися з героєм у церкві архистратига Михаїла села Дідківці, де відбувся чин похорону. Івана Саваринського призвали за загальною мобілізацією першого травня дві тисячі двадцять другого року. Розпочався військовий вишкіл, який вимагав витривалості, нових знань, кмітливості і виконавчості. На фронті він був стрільцем-помічником гранатометника десантно-штурмового відділення десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти військової частини А дев'ятнадцять десять. Служив бійцем тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону імені Героя України полковника Тараса Сенюка дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Мароновий берет десантників, який одягнув Іван Саваринський, є символом того, що перемога завжди здобувається на полі бою кров'ю, потом і важкою працею. І вже невдовзі після мобілізації він мав авторитет серед побратимів, зарекомендував себе з позитивної сторони у новій для нього військовій справі. Свої обов'язки виконував зразково. Побратими згадують, що мав добрий рівень мотивації до служби і професійно самовдосконалювався, на що витрачав кожну вільну хвилину, аби не дати шансу ворогу, аби вижити самому і врятувати товаришів. Злився зі своїм підрозділом, підтримував моральний і бойовий дух побратимів, вникав у їхні турботи, з розумінням ставився до будь-яких питань і ситуацій. Розумів критику і зауваження, реагував на них адекватно, аналізував свою діяльність, а крім цього був загартованим і витривалим. Тож стійко переносив навантаження по службі, ні на що не скаржився. Бійців батальйону, в якому служив Іван Саваринський, у листопаді дві тисячі двадцять другого року президент України своїм указом відзначив почесною відзнакою за мужність і відвагу.
Вони були завжди у горнилі війни. Разом зі своїми товаришами по зброї пережив пекельний бій біля Торецька на Донеччині. Загинув у бою внаслідок масованого артилерійського обстрілу на Курському напрямку двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
І ви знаєте, я ніколи, мабуть, перебуваючи на посаді капелана, коли був там, думав, тільки хоч би не було нікого з Бродів. Знаєте, відверто, чесно вам кажу, так як є, тому що дуже багато знаєш бродівчан, бо я і в тому місці виріс. Але коли на Спаса, обходячи, об'їжджаючи підрозділи, я побачив Івана. Знаєте, я втішився, втішився водночас і забув, про що думав, бо побачив з Бродів і знайомого хлопчину, тому що ми вчилися в паралельному класі разом. І ми стали, вже після служби я з ним спілкуюся, а вони тільки вийшли з Торецька. Там дуже було важко. Направду дуже було важко, там як і будинки руйнувалися, так як і приватний сектор. Дуже було хлопцям тяжко, надзвичайно. Дуже багато хлопців загинуло молодих, дуже багато зниклих безвісти. Але він повернувся. І він, будучи, коли я його запитався, каже, як ти живий, здоровий? А він мені каже, як коли переказує слова, як він мені казав, дуже болить, каже, мене спина. Каже, не знаю, як буде, як ми перестанемо пліти, каже, я не знаю, як буде. Це мені не мама говорила, я ж навіть з мамою не спілкувався, кажу, це з ним. Я так говорив. І ми хотіли, направду, щоб він трошки відпочив, відпочив. Я прийшов до командира роти, кажу, можливо, би десь трошки забрати, щоб він біля машинку був, бо машини теж ремонтували, і тільки вивели батальйон на відновлення. Він каже, добре, гаразд, щось, щось будемо дивитися, щось якесь приймемо рішення. Ну, я не міг вплинути на командира, я просто пішов, попросив. І ви знаєте, рівно за чотири дні батальйон вивели на Курський напрямок. І я хочу вам сказати, що він не пішов, він не втік, бо багато відмовників хлопців є. Але він став одною родиною, родиною з тими побратимами, де вони були знайомі дуже мало часу.
Іван Саваринський вірою і правдою боровся з окупантом за нашу Україну, за її незалежність, захищав життя і майбутнє кожного українця, проте не вдалося йому зберегти своє. Відважний воїн і вірний побратим став для нас усіх захисником небесного воїнства і захищатиме нас з небес. У героя залишились мати, дружина і троє дітей. Розділяємо біль їхньої втрати, молимось за душу полеглого воїна і дякуємо йому за подвиг. Вічна і світла пам'ять герою.
Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.